Привіт, малята! Я рада вас вітати. Дітки, пропоную вам послухати загадку. Снігом все позамітала, ріки в кригу закувала, холоднішої нема, аніж тітонька.
Зима. Молодці, дітки. Пропоную послухати віршика. Я мороза не боюся, в кожушку одягнуся, хай мороз не злиться, я в рукавицях, хай мороз не коле так, в мене шапка з кролика, хай мороз не хвалиться, я у теплих валянцях. Я мороза не боюся, під ногами хрусь, хрусь, хрусь. Яка пора року зображена на картинці? Так, зима. У що, у що одягнена Тетянка? Так, у шапці, рукавиці, куртка, шарф. Діти, а як ми можемо з вами гратися взимку? Сніжки, ліпити сніговика, кататися на санчатах. Так? Молодці. Про яку пору року ми з вами сьогодні розмовляли? Так, про зиму, морозну. Слухали з вами віршик «Я мороза не боюся», відгадували загадки. Молодці, малята. Одягайтеся тепліше, до побачення.